Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 27 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, хочу трошки нагадати графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, франківський тільки в неділю і луцький в четвер і в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, знімаємо по черзі. Спочатку Kia Sorento з 17-го року, семимісна, 15 900 ціна, 3,3 бензин, повний привід, автоматична коробка, обслужена, замінені розхідники, дві комплекти гуми, не бита, не фарбована, 203 пробіг. Номер є. Кондиціонер. Так, і Honda CR-V 18-го року. Часто просто такі свіжіші автомобілі після 16-го року показувати. Так, ціна 27, 1,5 двигун, так, 198 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, 62 тисячі пробіг. Так. О, добрий день. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, є люк. Audi Q5 13-го року, 15 950 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 138 пробіг. Так, номер є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, Панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, показуємо по черзі. Почнемо з BMW X1. Рідко вони трапляються на ринках. Тут 16-й рік, 21 700 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 108 пробіг, номер є. Так, є тріщинка на лобовому, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, а ні, то темно-коричневий. Перепрошую, не знаю, чи буде вам на камеру видно. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, Volkswagen Tiguan буде наступний. 17-го року. 16 тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 66 пробіг. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер. Так, і ще в нас тут є Mitsubishi Outlander. 19-го року, 19 тисяч ціна, 2,4 бензин, 30 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, підігрів керма, підігріви сидінь, авто семимісне, зараз, можливо, покажу, якщо буде видно. Так, і ще є люк.
Chevrolet Captiva 12-го року, 11 800 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, так свіжо розмитнена, вже розмитнений автомобіль, 214 пробіг, номер телефону є. Відкрита? Дякую. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, є люк, підігріви сидінь є, клімат-контроль, авто семимісне. Зараз покажу задній ряд сидінь. Так, вже так. Так, все, телефончик забрали. Показую, як виглядає задній ряд сидінь. Ну, орієнтовно, наскільки це можливо. Так, є фаркоп, є парктроніки. Авто пригнане з Франції. Peugeot 3008 10-го року. 8150 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. 211 пробіг. Так, передні електросклопідйомники, клімат-контроль. Subaru Crosstrek, вперше в нас в оглядах. 16-го року, 13 500 ціна, 2-літровий газ-бензин, автоматична коробка передач. 79 пробіг. Так, номер телефону має бути видно. Шкіряний світлий салон. Є люк. Клімат-контроль присутній, є підігріви сидінь. Jeep Renegade 15-го, 16-го року. 14 тисяч ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 50 тисяч пробіг.
Клімат-контроль. Щоб вам було видно підігріви сидінь. Звичайно, повний привід. Nissan Qashqai 11-го року, 11650 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 227 тисяч рідного пробігу. Панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, є фаркоп. Hyundai Santa Fe 7-го року, 12 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 178 пробіг. Сподіваюсь, відчинено. Так, часто питаєте за такі автомобілі, на ринках їх значно поменшало. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, є люк, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки.
Привід.
Mitsubishi Outlander SEL 19-го року, 22 ціна договірна, 63 пробіг, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, повний привід. Так, номер телефону є. Семимісна. Салон шкіряний, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Клімат-контроль присутній.
Ну, німці.
Так.
Автоматичне відкривання кришки багажника.
Електропривід на багажнику. Зараз показую.
Ну і задній ряд сидінь ще.
Та, ну, да, він просто зараз складений. Toyota RAV4. Так, кінець 16-го року. 19 500 ціна, повний привід, 2,5 газ, бензин, обслужене авто, автоматична коробка передач, 105 пробіг.
Так вона виглядає. Ford Kuga 10-го року, 10 650 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 240 пробіг. Кондиціонер, підігріви сидінь. Chevrolet Captiva 11-го року, 11 500 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 221 тисяча пробіг.
Що?
Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, салон темно-коричневий. Якщо я добре роздивилась. Так, підігріви сидінь є, клімат-контроль є, є люк. Є ще тут дисплей ззаду для пасажирів. Авто семимісне. Парктроніки є, фаркоп. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 12-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 243 пробіг. Так, власника є ще один Qashqai, тут вже п'ятимісний, 11-го року, 10 500, 1,5 дизель, механіка, 215 пробіг.
Ще немає сервісних.
Сервісна історія є автомобілів, підказує власник. Всі деталі вже уточните за номером телефону. А другий Кашкай якого кольору?
Баклажанний такий темний.
Ага, такий фіолетовий. Фіолетовий баклажан, хто як називає. Тут клімат-контроль є, панорамний дах, парктроніки.
99.
Peugeot 2008. Офіційне авто куплено в автосалоні в Україні. 13-го року 9 тисяч ціна, 1,2 бензин, 99 тисяч пробіг, номер телефону є. Так, показую, як виглядає в салоні. Є підігріви сидінь. Роботизована автоматична коробка передач. Так, кондиціонер присутній. Ні-ні, я так показую по колу. Кого вже цікавить, звертайтеся за номером телефону. Kia Sorento 17-го року, 17 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач. Так, номер телефону має бути вам видно, 84 тисячі пробіг. Так, власникам не будемо заважати. Кондиціонер є.